Вітаю в ефірі програма «Очі». Саме час почути усю оперативну, чітку інформацію від наших журналістів. Тож далі дивіться про таке. Прес для львівського сміття уже привезли, коли почнуть стискати непотріб, невідомо.
Тут якраз спресовуються відходи.
На кордоні знову черги з картками МРГ пропускають до Польщі.
3 числа Республіка Польща відновлює малий прикордонний рух.
Африканський равлик чи фретка, кого можна побачити у квартирах львів'ян.
Обрізанню кіхтиків. Намазати пузо пастою.
Сміттєвий камінь для Грибовицького сміттєзвалища таки виготовлятимуть. До Львова привезли спеціальний прес для ущільнення непотребу. 17-тонна машина уже перебуває на території колишнього заводу «Львівхімсільмаш», що на вулиці Шевченка. Її ще тільки підключатимуть до мережі, але нашій знімальній групі вже устаткування показали.
Стоять спеціальні насоси, які з зусиллям пресують відходи. Слідуюче, це бункер, в який подається спеціальним транспортером, подаються відходи для пресування. І тут якраз спресовуються відходи.
Тут, у величезних приміщеннях колишнього заводу, уже розмістили прес. У ньому ще залишився після спроб один сміттєвий камінь із паперових відходів. Наче своєрідні кубики конструктора, у підсумку так виглядатиме увесь спресований непотріб. За словами власника, його велике давило зможе стиснути до такого стану навіть найміцніші матеріали.
Тюки утворюються вагою десь порядка 800 кг. Це досить такі масивні тюки, які не містять ні вологи, нічого абсолютно. Вони не піддаються гниттю, не піддаються утворенню біогазу, фільтрату і так далі. І дані тюки можна використовувати в якості будівельного матеріалу.
Аби вони не розпадались, ця машина обв'язує готові камені металевими канатами. Сміття займає в десятки разів менше місця, його відразу можна завантажувати у фури.
В даному випадку десь порядка 800 кг. Вони досить пружні, обв'язані і можуть, я ще раз повторюю, що вони можуть використовуватись в якості конструктора Лего при складуванні відходів безпосередньо на полігоні.
За допомогою такої технології Львівська міськрада має намір убити одразу двох зайців. І для відходів не шукатимуть нового полігону, та й схил Грибовицького сміттєзвалища укріплять. Але жодній компанії наразі дозволу у ратуші не дали. Мер же на запитання журналістів, чому досі не пресують непотріб, цитує гасло Львова – відкриті для усіх пропозицій.
Цей проект, який зараз є в експертизі, який розробив інститут «Гірхімпром», він, власне, передбачає використовування сміття як будівельний матеріал для того, щоб робити стабілізацію полігону.
Я думаю, що бажаючих пресувати сміття буде достатньо багато, і ми відкриті для всіх.
У такому методі прориву не вбачає львівський еколог Мирон Колодко. Стискання непотребу зекономить кошти міста, натомість екологічну проблему лише заморозить, адже під прес потраплятимуть все ті ж несортовані відходи.
Це не може бути довго тривати, тому що науки це не є технологічно дуже добре. Тобто все одно треба підготовлювати, тому що це буде складатись на старому звалищі, яке так само буде функціонувати, скажімо, екологічно нестабільний об'єкт, будуть утворюватись фільтрати.
Скільки ж коштуватиме таке сміттєпресування місту, ані власники пресу, ані міськрада не уточнюють. Як і не пояснюють, коли перший камінь із львівського сміття ляже основою для укріплення сумнозвісного схилу, де загинуло четверо людей. Ірина Мочульська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Тільки-но вночі відновили малий прикордонний рух з Польщею, а на рубежі вже утворились кілометрові черги. Зараз на під'їзді до державного кордону застрягли понад 400 автівок. Більшість охочих навідатись до сусідньої країни – власники так званих карток МРГ. Найбільше машин зібралось у Шегинях. Понад 150 автомобілів вишикувались у кілометрову чергу ще зночі. Не менші скупчення і на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Там чекають шофери та пасажири понад 100 машин. А от Смільному та Грушеві зовсім нелюдно. Нагадаємо, майже місяць власники карток МРГ не мали змогу перетинати україно-польський рубіж. Зараз мешканці прикордонних районів знову можуть їздити до сусідньої держави за спрощеною процедурою.
З 0 годин сьогоднішнього 3 числа Республіка Польща відновлює малий прикордонний рух. Ми задіяли представників Національної поліції, які будуть забезпечувати безпеку дорожнього руху перед в'їздом до пунктів пропуску.
Працівники Львівського обласного перинатального центру вийдуть на пікет. Вже в цю п'ятницю майже сотня лікарів перекриє дорогу на вулиці Джорджа Вашингтона. Медики будуть ходити пішохідним переходом з 11 ранку. Обіцяють, жодної машини не пропустять. А все задля того, аби звернути увагу влади на проблеми пологового. Нагадаємо, ще в жовтні 2013-го перинатальний закрили на реконструкцію. Тоді ремонтники пообіцяли виконати усі роботи до зими. Утім, минає вже третій рік, а реконструкція й досі триває. Обурені медики підрахували, аби була змога знову приймати пологи у цьому будинку, до кінця 2016-го необхідно знайти 111 мільйонів гривень. Останні тренування перед рекордом Гіннеса. Чи зможе стронгмен Олег Скавиш зрушити з місця одночасно два чудопоїзди з малечею всередині? Це буде восьмий рекорд педіатра за фахом. Його зубам підкорились трамвай, потяг та плавкран. Та це випробування найважче. Завершальну репетицію силач проведе сьогодні о 23:00 на проспекті Свободи.
Вага вантажу чимала, майже 15 тонн. Попередні спроби з КВШ були вдалими. Йому вдавалось зрушити з місця чудопоїзди. Офіційно рекорд спортсмен планує встановити уже у цю суботу, 6 серпня. Нагадаємо, силове шоу «Львівський тягнезуб» влаштує не лише задля нового досягнення. Під час дійства стронгмен планує ще й назбирати грошей на операцію для важкохворого хлопчика. Павуки-птахоїди, африканські равлики, змії для деяких львів'ян стали домашніми улюбленцями та замінили звичайних котиків та песиків. Однак для екзотичних тварин потрібен особливий догляд. Хтось з господарів дотримується правил, інші, переоцінивши свої сили, віддають рідкісну живність до притулків. Про дивовижні хобі мешканців міста Лева далі.
Пані Олександра має понад десяток фреток. Цих гризунів львів'янці передають зі всієї України. Тих, кого загубили або ж розлюбили. В цьому помешканні для хвостатих рай. Вдень сплять досхочу, а ввечері бавляться. Олександра не шкодує для симпатяг делікатесів. Годує навіть рибою та м'ясом. На такій дієті домашні улюбленці можуть прожити до 12 років.
Все викинули в коробці в Одесі на вулиці, виставили просто і все.
А викидають, бо не вміють виховувати. Домашній тхір може вирости агресивним, якщо його не дресирувати. Натомість, якщо приділяти увагу, то фретка слухняна тваринка. Приклад – пухнастий кекс, який спокійно чекає, поки йому зроблять манікюр.
Намазати пузо пастою. Паста для виведення шерсті. Так, тепер отак от кладемо, дитина зайнята. А ми в той момент обстригаємо їй когті.
Не енергійним фреткам, а флегматичним африканським равликам надає перевагу львів'янка Ірина. Ці слизні в декілька разів більші за українських однопанцирників. Зацікавлюють не лише розмірами, але й забарвленням природної броні. Воно змінюється залежно від харчування. Експериментують не лише з мушлями слимаків, але й з їхнім слизом. Це дорогий товар серед косметологів, адже в'язку рідину використовують для омолодження шкіри та розсмоктування шрамів.
У меня был шрам, и мне подруга посоветовала приобрести. Я попробовала, и действительно шрам рассосался. И уже вот 4 года я пользуюсь.
Ірина наголошує, равлики невибагливі, можна сміливо поїхати у відпустку на 2 тижні, слимаки з голоду не помруть. Якщо ж стежити за їхнім раціоном, то можна виростити гіганта.
Якщо годувати нормально, за ними слідкувати, мити їх, давати яєчну шкарлупу обов'язково, от, то вони ростуть сантиметр в місяць.
Павуки, птахоїди, змії, хамелеони львів'яни купують рідкісних тварин та деколи переоцінюють свої сили. Ось сюди, до еколого-натуралістичного центру, потрапляють жертви домашніх експериментів. Бабака Мишка, який роками віщував львів'янам погоду, принесли до ветеринарів лисим і беззубим. Його били за те, що гриз меблі. Тому екологи просять двічі подумати, аніж принести додому екзотичного друга. Світлана Рончак, Марія Фірцак, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів ТБ.
Якщо ви готові стати героями наших сюжетів, маєте цікаві теми або ж просто потребуєте допомоги журналістів, звертайтесь на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Це був останній сюжет випуску. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.